До нашого ефіру доєднується Денис Путінцев, директор Департаменту зовнішніх комунікацій Херсонської міської військової адміністрації. Вітаємо вас. Пане Денисе, чи ви нас чуєте?
Зараз
Студія, теплі вітання з незламного Херсона. Ранок, розумієте, теплі вітання з незламного Херсона. Радий бачити вас, студія, традиційно. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякуємо дуже, що долучилися до нашого ефіру і традиційно питаємо про те, як минула доба для Херсонської громади. Розуміємо, що є постійні обстріли. Яка інформація є станом на зараз?
Минулої доби знову нам російські терористи не дали спокою. Знову і під обстрілами і саме місто Херсон знаходилося вся Херсонська міська територіальна громада. Нагадую, що з моменту деокупації 11 листопада 2022 року не було жодного дня, щоб нас не обстрілювали російські окупанти, російські терористи. Маємо за минулу добу одного загиблого, на жаль, <clears throat> четверо поранених в нашій Херсонській громаді. Але продовжуємо жити і продовжуємо працювати. Хочу наголосити на тому, що окупанти б'ють і по закладах освіти. Я вам розповідав, що минулого тижня двічі в один і той же заклад прилітало. Спочатку снаряд прилетів, а потім дрон. Пошкоджено стіни, більше 25 вікон вибито, а потім через день буквально безпілотник в одному з приміщень з пластиковою пляшкою невідомою сумішю залетів, і теж були пошкодження. Також на території одного з пунктів незламності в Дніпровському районі ворог скинув підозрілий предмет з безпілотника. Роботу пункту ми тимчасово призупинили. І тиждень тому, нагадаю всім, ми знову мали терористичну атаку з застосуванням керованих авіаційних бомб. Слава Богу, тільки маємо поранених, не маємо постраждалих, але все оперативно. Херсонська міська військова адміністрація за допомогою волонтерів, благодійників оперативно приступила до ліквідації наслідків, і ми зробили все для того, щоб люди почувалися більш-менш комфортно. Розселили, надали гарячі обіди, прибрали будівельне сміття, розібрали завали, консервуємо дахи, вже закрили всі вікна ОСБ плитами. Також генератори застосовуємо, щоб постраждалі могли зарядити гаджети та ліхтарі.
Загалом, якщо говорити про цей тиждень, яку тенденцію спостерігаєте від Росії, від ворога? Тобто, чи було збільшення, зменшення обстрілів?
Інтенсивність ворожих атак за допомогою безпілотників збільшилась, на жаль. Знову вони влаштовують сафарі на цивільних. Хочу зазначити, що з'явилася за спостереженням місцевих жителів, з'явилася нова тактика. Херсонці – це люди, які мають, на відміну від росіян, душу, і вони дбають не тільки про своїх близьких, не тільки про своїх земляків, а також про домашніх свійських тварин. А особливої уваги потребують собаки, коти. Вони за ними дуже-дуже споглядають і їх годують постійно, навіть в тих районах, в яких це небезпечно робити, наприклад, в Антонівці. І є такі спостереження, що окупанти з допомогою дронів розуміють, в яких дворах залишилися собаки, які годують люди, і вичікують, коли люди прийдуть годувати тварин, і скидають на них вибухівку з безпілотників. Це без коментарів.
Про вибухівку, яку скидають, вчора Роман Мрочко писав про те, що ворожий дрон скинув вибухівку на зупинку громадського транспорту. Та знову таки, це не вперше. Яка взагалі зараз ситуація саме з ворожими скидами, як часто і, ну, власне, проти цивільних? Ми вже зрозуміли, що вони це використовують, але чи можна взагалі від цього захиститися?
Ми постійно працюємо з інформаційними матеріалами стосовно захисту від ворожих дронів, але, на жаль, технології і з того боку теж вони не зупиняються, тому ми разом із військовими намагаємося максимально убезпечити Херсонську міську територіальну громаду від ворожих атак дронів. Хочу зазначити, що ми можемо тільки фінансувати, тобто матеріально допомагати їм з бюджету, а військові вже самі вирішують, як застосовувати цю допомогу. Тобто багато жителів вважають, що ми самі дрони повинні закуповувати, пушки антидронові і так далі. Ми не військові, хоча ми військова адміністрація. В нашій адміністрації є тільки один військовий, начальник Роман Миколайович Мрочко. Всі інші – це цивільні люди, і ми виконуємо свою роботу з забезпечення життя міської територіальної громади. В зв'язку з цим хочу зазначити, що вчора російські терористи вбили працівника підприємства критичної інфраструктури під час виконання ним аварійно-ремонтних робіт. Йому було 37 років, він отримав травми несумісні з життям внаслідок атаки знову ж таки ворожого дрону у Дніпровському районі. Цього тижня в лікарні помер працівник нашого комунального підприємства «Міське дорожнє управління», який 30 січня потрапив під ворожий обстріл на робочому місці. 62 роки було йому. Він виконував свою роботу також, коли російські окупанти атакували Корабельний район. Він отримав тяжкі поранення, лікарі робили все можливе, неможливе, аби врятувати, але, на жаль, травми виявилися смертельними. За останні півтора тижні ми втратили одразу двох наших працівників. Також маємо пораненого. І наприкінці минулого тижня, як я вже розповідав, російські терористи скинули з дрона вибухівку на батька і сина. Вони наші працівники Херсонміськсвітло комунального підприємства. 22-річний Андрій Андрійович, на жаль, загинув на місці. Старшого Андрія Скорика ушпиталено у стані середньої тяжкості. Він перебуває в дуже важкому фізичному і психологічному стані. Тож Маємо таку історію, і постійні історії майже щодня до нас надходять, і цивільні люди, і наші працівники, і наші комунальних підприємств, Херсонської міської ради, Херсонської міської військової адміністрації. Це люди, які не просто працюють, це люди, які живуть у Херсоні і відчувають на собі ворожий терор.
Також хотіла запитати вас і про безпілотники, які вибухають. Про це в своїх соцмережах повідомляла Державна служба з надзвичайних ситуацій. Чи такі випадки були у громаді? Якщо ні, то які інші способи мінування використовує ворог?
Ну, я вважаю, що такі речі все ж таки повинні коментувати люди, які є фахівцями. Споглядання місцевих жителів ми тут зараз враховувати не будемо. Можу сказати тільки підтверджені факти. Так, міни-пелюстки – це дистанційне мінування, це наша ще одна велика проблема, окрім безпілотників. Саме з безпілотників скидаються ці міни, вони маскуються під камені, предмети, які можуть привернути увагу дітей. Дистанційне мінування – це один із способів ведення війни російських терористів, знову ж таки, з мирним населенням. Вони розкидають міни ці на вулицях біля Дніпра, тобто в прибережній зоні, у паркових зонах, на зупинках громадського транспорту, проїздами між населеними пунктами, маскуючи їх під листя, ганчір'я, будівельне сміття. На жаль, маємо жертв також дистанційного мінування такого. Однієї жінки, яка небережно повелася з пелюсткою, відірвала стопу і кисті. Такі міни надзвичайно небезпечні саме для людини. Для техніки вона великої шкоди, ця пелюстка, не несе глобально, але людей калічить і вбиває. Маємо історію про нашу героїчну старосту Садівського старостату Олену Семеніхіну, яка знову ж таки під час рятування робітників, працівників комунальних підприємств потрапила в пастку і наступила на мінну пелюстку. Вона втратила частину нижньої кінцівки, але продовжує виконувати свої обов'язки, продовжує бути незламною херсонкою. Також хочу зазначити, що в нас є почастішали випадки в Дніпровському районі Херсона мінування, ну, скажімо так, експериментального. На території одного з наших комунальних підприємств було знешкоджено одразу 11 вибухонебезпечних предметів, які були скинуті з безпілотників. Тому закликаємо наших мешканців бути уважними і обережними, не підходьте до невідомих вибухонебезпечних предметів, не торкайтеся їх, набирайте одразу 101, 102 і отримаєте покрокову інструкцію, як діяти далі.
Зараз, враховуючи всі ці небезпеки, скільки людей залишаються в Херсонській громаді?
Наразі в Херсоні приблизно міграція, знаєте, міграція постійна, тобто міграція є внутрішня на території громади, тобто коли люди переїжджають з прибережних, наприклад, максимально небезпечних районів до більш-менш безпечних. Також є міграція і на території України, і за кордон. Але глобальних хвиль ми зараз не споглядаємо. Це приблизно від 75 до 80 тисяч мешканців у самому місті.
Для статистики скажу, що станом на 01 січня 2022 року, тобто до повномасштабного вторгнення, в Херсоні проживало майже 300 тисяч людей. Ось, якщо ми говоримо про громаду, яка складається з 16 населених пунктів, на теперішній час проживає плюс-мінус десь 90 тисяч. До повномасштабки проживало майже 320 тисяч громадян.
Скажіть, чи зараз надається якась допомога з евакуацією тим людям, які цього потребують? І чи помітили, що більше людей зараз погоджується порівняно із попередніми місяцями на евакуацію?
Як я вже сказав, великих хвиль ми не споглядаємо евакуації, але евакуація відбувається в нашій громаді постійно. Щодня, крім неділі, курсують евакуаційні автобуси з міжміського автовокзалу Херсон, Миколаїв, Одеса з можливістю розміщення. Для цього потрібна попередня реєстрація. По непарних числах відправка відбувається з залізничного нашого вокзалу, реєстрація відбувається у день відправлення з 12 години. Працівники Херсонської міської військової адміністрації разом із волонтерськими організаціями, звичайно, за сприятливої безпекової ситуації більш-менш допомагають вивозити людей з небезпечної зони та за потреби можуть забезпечити підвіз до евакуаційного потягу та автобусів. В тимчасові пункти можна розміститися евакуаційного населення у Херсоні попередньо. Також надається житло родинам з тваринами у Кіровоградській області. Модульне містечко в нас є на 200 місць, це чотиримісні кімнати у громаді, яка поруч з Херсонською знаходиться. Також ми розміщуємо від мережі Save Ukraine сім'ї з дітьми та дітьми з інвалідністю. Це в Києві, Ірпіні, Закарпатті, все туди оплату переїзду, безкоштовне проживання входить. Розміщення також у Миколаєві від благодійників, у Хмельницькому, у Львові, Одеської, Миколаївської області від ГО 10 квітня. Багато-багато благодійників нам допомагають. За додатковою інформацією можна звертатися на гарячу лінію Херсонської обласної військової адміністрації або до контакт-центру Херсонської міської військової адміністрації. Хочу зазначити, що тільки за останні декілька місяців, три з половиною, Херсонська міська військова адміністрація разом із волонтерами допомогла евакуюватися з небезпечної червоної зони нашої громади більше ніж 250 особам. В основному це Антонівка, Комишани та Садове.
Пане Денисе, дякуємо дуже, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Директор департаменту зовнішніх комунікацій Херсонської міської військової адміністрації Денис Путінцев був з нами.